Шестирічний Роман Любимий розкладає свої вироби. Він один із учасників благодійного ярмарку, який влаштували у Полтаві.
Ну, ці всі штучки. Це все зробив я із термомозаїки. Це фотоагрегат, я його робив один день. Я продав лисичку і трактор, і ще щось там. І отримав е, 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 двісті п'ятдесят гривень. Я всі гроші відправлю до військових.
Окрім Роми, на ярмарку свої вироби продають більше двадцяти майстрів. Влаштували захід біля полтавської школи, аби зібрати гроші на потреби військових шістдесят шостої бригади, які воюють під Мар'їнкою, каже Анна Давидюк.
Там дуже багато полтавців, і в тому числі батьки випускників і учнів дев'ятої Полтавської загальноосвітньої школи номер дев'ять. Тому ми організували цю ярмарку спеціально з учнями, з вчителями Полтавської З О Ш номер дев'ять.
Тетяна Коравська на ярмарку готує каву. Її мета – зібрати гроші для батька, який із березня пішов добровольцем на фронт.
Він також в шістдесят шостій під Донецьком. Я зверталась до інших волонтерів Полтави, але результату це не дало. Ми якби спільними якби, такими зусиллями з кав'ярнею якби домоглися того, що ми зібрали на машину, а тепер збираємо на спальники.
Підтримали благодійний ярмарок понад п'ятдесят спонсорів безпрограшної лотереї. Марія Свінціцька зіграла двічі.
Виграли сертифікат на піцу і сертифікат на продуктовий магазин. Я думаю, що треба хоч тилу підтримувати постійно, ну, хоч якимись коштами, хоч добрими справами. Ну, потрібно наших хлопців підтримувати, нашу армію.
Я дуже рада, що придбавши ці свічки, я маю можливість донатити на З С У для наших військових, ті, що нас обороняють.
Владислава Пепенко продає м'ясні чіпси власного виробництва. До благодійних ярмарків, каже, долучається постійно.
Ми не можемо стояти осторонь того, що зараз відбувається в нашій країні, і усіма способами, чим ми можемо, ми повинні допомагати і приймати участь у будь-яких заходах, які, на яких ми збираємо і допомагаємо гроші для нашої рідної армії.
Хлопцям, полтавцям, які там нас захищають, їм потрібні дуже великі кошти, їм потрібні і рації, і автомобіль, і дрон. Можливо, ми закриємо сьогодні наші всі потреби і будемо допомагати вже комусь іншому.
За словами Анни Давидюк, влаштували такий захід вперше, а за потреби будуть повторювати. Віра Чиж та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.